Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я розкажу вам про всі книги, прочитані у 2023 році. Лякайтеся, що це відео буде безкінечно довгим. Я думаю, ви вже з назви зрозуміли, що я обрала формат про кожну книгу, прочитану в минулому році, я розкажу буквально по реченню. Всі діставала з полиць у хаотичному порядку, і тому, думаю, так і буду вам розповідати. Не думаю, що якась хронологія має тут принципове місце. Ну, давайте починати переходити до книг, але перед тим хочу вам нагадати про свій промокод SVITLO, який діє на сайті та в книгарнях Vivat, яких стає дедалі більше і планується ніби їх дуже багато в цьому році відкритися і в інших містах України. Промокод SVITLO дає 10% знижки на книги самого видавництва Vivat і на книги інших видавництв. Ви можете назвати його на касі або ввести, зробивши інтернет-замовлення у спеціальному полі. Також промокод SVITLO дає 20% знижки на сайті та в інстаграмі 25 Coffee Roasters. Це дуже смачна кава українського виробництва. Там дуже класна комунікація, <laughs> і вони можуть підібрати вам каву за вашими вподобаннями, зробити помол для вас, той, який підходить під ваш тип заварювання. Також промокод SVITLO дає 10% знижки на сайті видавництва ArtHuss, і він тут сумується з усіма акціями, передпродажами і так далі, з усіма пропозиціями. Тому не забувайте користуйтеся, всю інформацію, як завжди, залишаю в описі під цього відео, натискайте більше і побачите і посилання, і ще раз сам промокод, і всі умови. Ну і поїхали до книг. Артем Поспєлов, «Амок», дуже химерна історія, талановито й витончено написана. Невеличка драма Валеріана Підмогильного, неочікувано приємний Київ, і не відчувалася різниця, що ці події відбувалися 100 років тому. Сімейна гра Кетрін Стедман, книга, в якій мені забракло гри, але це класний різдвяний трилер. Критичне мислення розповідає не лише про те, як розвивати і що таке критичне мислення, а й звідки воно почалося і для чого нам потрібно. Хав'єр Кастільо, «Дівчинка снігів», напружений трилер, який чіпляє просто з першої сторінки. Королева порожнечі, заключна частина трилогії про народ повітря, в яких буде ох, як багато неочікуваних поворотів. Одна істинна королева, коронована зорями, новинка від РМ, дуже класне атмосферне фентезі з локацією в Ірландії. Пляжне чтиво Емілі Генрі, спроба письменниці взяти і анатомувати ромком і перешити його по-новому. Бурштинове сяйво, збірка естонських фантастів, дуже різноманітні оповідання за своїм змістом і складом. Дивно, що вони майже всі стосувалися минулого, а не майбутнього, як часто буває в фантастиці. Трон із драконових кісток, любов минулого року, початок дуже класної фентезійної серії, це епічне фентезі, ось таке максимально повільне, але дуже-дуже атмосферне і детальне.
Джулія Квін, Бріджертони, перша частина, романтична історія у дуже красивих декораціях. Чорнильне серце, Роберт Галбрейт, Моя любов, любов. Обожнюю серію про Корморана Страйка, і ця частина стала ще одним крутим досвідом прочитання. З камерою в кишені книга про те, як налаштовувати свій смартфон, як фотографувати на смартфон, невеличкий посібник. Лихий король, друга частина циклу про народ повітря, в якому теж багато перипетій, але він не такий напружений, звісно, як третя заключна частина. Ну і перша частина циклу «Народ повітря», «Жорстокий принц», знайомство з світом фейрі і з головними героями. Лісова пісня Лесі Українки. Неочікуваністю для мене стало те, які сенси закладала Леся Українка у свою драму а так багато років тому. І так само сталося і Захаром Беркутом Івана Франко. Неочікувано для себе відкрила дуже сучасні погляди в цій історії. Террі Пратчетт «Віщі сестри», як завжди, Пратчетт на висоті. Дуже люблю серію про відьм, і ця стала доповненням моєї любові. Бернард Корнелл, ще одна любов, одна з найкращих прочитаних книг року. Це друга частина циклу «Саксонські хроніки», яку я з нетерпінням чекаю продовження і буду читати далі. Ден Браун «Джерело». Якщо ви любите Дена Брауна, то й цю історію полюбите трошки конспірології, трошки детективу, трошки культурології, а все це в ненав'язливому міксі. Стівен Кінг про письменство. Обожнюю цю маленьку книгу, чекаю на якесь класне перевидання. Стівен Кінг тут розказує свою історію письменника і дає поради початківцям. Літня книга Туве Янссон дуже глибока книга, незважаючи на те, що вона дуже маленька. Де Профандіс «Любов бязь», міське фентезі з елементами віртуального фентезі, тому що тут події відбуваються наполовину в грі, наполовину у нашій реальності. Випадкові наречені, ромком, який мені зовсім не зайшов. Час для кохання – три історії про те, яким буває кохання. Велике літо потрапило мені дуже в настрій. Це такий чик-літ, який дуже класно і легко читається і підіймає багато сучасних тем. Гамнет Мегі О'Фаррелл – одна з найкращих книг минулого року. Дуже драматична історія родини Вільяма Шекспіра і смерті його сина. Гіпотеза кохання. Мила, мила, мила історія, милий ромком. Завтра, завтра, завтра Габріель Зевін, ще одна улюблена книга минулого року. Дуже її полюбила і дуже хочу перечитати, і дійсно вона мені була схожа на Щиголь. Квартира на двох, якщо шукаєте щось не дуже банальне серед ромкомів, то раджу саме її. Тут не всі такі ідеальні і є не ідеальні герої. Мій коханий ворог – це повна протилежність квартирі на двох, тому що тут всі ідеальні, але до них теж є питання ромком від ворога до кохання. Книга джунглів – неочікуване відкриття історії, яку я не читала в дитинстві і прочитала з захватом в дорослому віці.
Меттью Шарлейк, «Розгін», перша частина циклу про детектива Меттью Шарлейка, ще одна з улюблених книг минулого року. Дуже чекаю продовження цього циклу, тому що це детектив в історичних декораціях часів реформації в Британії. Маленький принц, який зовсім зі мною не спрацював. Юрій Яновський, «Майстер корабля», так само виявився для мене занадто вже інтелектуальним і химерним. Перевідкриття Марко Вовчок і здивування від того, наскільки феміністичною були її історії. Агатангел Кримський, Андрій Лаговський. Протягом всієї історії спостерігаємо за самокопаннями і самопізнаннями головного героя. Це може бути цікаво, але може бути трошки нудновато. Ганнібал Томас Гарріс, заключна частина циклу про Ганнібала Лектора, яка мене трошечки розчарувала, тому що дві перші книги були просто топ, ця трошечки слабша. Кен Сігал «Шалено просто», ідея, що привела Apple до успіху. Дуже сподобалась мені історія, тому що я люблю все про Силіконову долину і компанію Apple, і взагалі про історію успіху читати. «М'яке місто» – дуже красива і небанальна книга про те, яким має бути сучасне місто для того, щоб відповідати комфорту і зручності людей. «Чотири скарби неба», історія, яка розіб'є вам серце, це дебютний роман авторки. І це відчувається загалом, але ідея, задумка і виконання досить непогані. Ай Вейвей «Тисячі років радості і смутку» теж одна з найкращих книг минулого року. Історія всесвітньо відомого китайського митця, який розповідає про свого батька, про себе і Китай, який їх сформував. Галант Вікторія Шваб, дуже готична історія, беріть собі на містичну осінь. Сталевий алхімік, перша частина неочікувано мене зачепила, захопила манга, тому що тут дуже класний сюжет, і кожна частина, як і друга частина, <laughs> завершується на такому кліфхенгері, що просто хочеться бігти за наступною. Владика імператорів, заключна частина Сарантійської мозаїки, це для мене дуже небанальне фентезі, якесь дуже інтелектуальне, дуже спокійне і дуже затишне. Курча з чорносливом — коротка, але дуже багатосенсова історія Маржан Сатрапі. Персеполіс – автобіографічна історія Маржан Сатрапі, яка розповідає про своє дорослішання в Ірані, а потім і у Франції. Фредрік Бакман «Що мій син має знати про цей світ». Дуже кумедна історія, але, як завжди з Бакманом, її треба споживати дозовано, тому що буває занадто солодко або занадто сумно. Магма письменниці, яку я не зможу вимовити, це дуже відверта сповідь дівчини, яка переживає аб'юзивні стосунки. Архітектура щастя – дуже класна книга про те, як на нас впливає оточення, в якому ми живемо і перебуваємо.
Спадкоємець — дуже серіальна історія, зав'язана на персонажах принца Норвегії і його однокласниці. Там дуже багато таємниць, дуже багато романтичних елементів, і вона дійсно читається як серіал «Пліткарка». Ігри спадкоємців, скільки мені прилетіло за цю книгу, але вона мені відверто сподобалась. Я знаю, що вона заслабенька, але вона нічим іншим і не прикидається. Історія, яка теж підійде під розслаблені читання. Правила будинку Сидру, Джон Ірвінг, одна з найкращих книг, прочитаних минулого року. Хочу ще читати Джона Ірвінга українською. Я бачив його живим, мертвим і знову живим Валерія Пузіка. Дуже відверті історії, оповідання, спогади про дитинство, про любов, про війну, тому що Валерій Пузік і зараз захищає нас з вами на війні. Спитайте Мієчку Євгенії Кузнєцової, мабуть, моє найбільше <laughs> розчарування року, тому що було дуже багато очікувань і вони всі не справдилися. Хто ти такий? Одна з найкращих книг минулого року Артема Чеха, яка розповідає про хлопчика, верніше про самого Артема Чеха і його дорослішання у 90-ті у Черкасах. Луни, Пилип Білянський, дуже химерна історія, теж про дорослішання, але тут багато всякого химерного, фентезійного такого потоку свідомості. Будьте готові до непростого читання, але сенсового. Приазовська саванна, історія дорослішання уже в реаліях Запоріжжя, і ця історія мені дуже сподобалась. Уроки хімії Бонні Гармус, так, у мене ще ота обкладинка, <laughs> яка не приваблює брати цю книгу до рук, але історія справді хороша, про права жінок і, зокрема, про життя однієї жінки в 60-ті роки у Сполучених Штатах. Подорож книжки від папірусу до Кіндла. В цій книжці все добре, крім того, що обманює сама назва цієї книги, тому що тут зовсім не до Кіндла розповідається історія, а більше про античність все ж. Шпигун і зрадник — дуже цікава історія американського журналіста, який розповідає про радянського шпигуна, який був подвійним шпигуном, і тут багато закулісся саме шпигунської роботи. Далі буде численний Террі Пратчетт, «Варта, варта», перша книга з циклу про варту, яка мені дуже-дуже полюбилася. Ерік, коротенька історія з циклу про Ринсвінда, теж непогана. Морт, обожнюю цикл про Морт, тому що Морт тут це він, і він дуже класний персонаж. Чаротворць, третя книга циклу про Ринсвінда, і от про Ринсвінда це поки що мій найменш улюблений цикл у Террі Пратчетта. Моя любов, <laughs> Лор Олімпус, том перший, дуже класний графічний ретелінг міфа про Гадеса і Персефону.
Веріті, Колін Гувер, історія, яка прочитається за вечір, але яка не буде вас полишати ще кілька днів, тому що ви думатимете над фіналом, звісно, якщо не купите книгу у цьому оновленому дизайні, в якій авторка розповідає, що ж там насправді сталося. Паперовий палац – одна з найкращих книг цього року. Дуже мені сподобалася ця історія, і попри те, що вона розповідає чи не все життя головної героїні, сюжет тут дуже стрімкий і вона дуже бадьоро читається. Скандальне сестринство з Приквел Роуд, <laughs> дуже цікава, смішна історія в вікторіанському ніби стилі, але вона дуже абсурдно химерна. Колін Гувер, спогади про нього, дуже-дуже драматична історія. Якщо вам болять історії про матерів і дітей, про батьків і дітей, то ця може розбити вам серце. Лейла Колін Гувер, містичний трилер від Колін Гувер, який теж прочитається за вечір, але ви приємно проведете з ним час і напружено, впевнено. Звабливі речі, дуже красива книга про дуже красиві речі, дуже красиве життя, яким хоче жити головна героїня, але чи вдасться їй, побачимо, побачимо. Змія і голуб – перша частина циклу про відьму, яка змушена вийти заміж за мисливця на відьом. Там історія по наростаючій, просто я вже прочитала другу частину і там буде ще краще. Ніж якого не відпустиш Патріка Неса, це історія, яка мені дуже сподобалася, яку я дуже хочу продовжити читати. Вона розповідає про постапокаліптичний світ. Востаннє, коли я збрехала Райлі Сейгера, дуже класний трилер, детектив, в якому розслідується зникнення дівчат 15 років тому у дитячому таборі. Мурашник Івана Гуменюка розповідає історію від Австро-Угорщини і до Другої світової війни західних областей України. Тіло секс-шлюб Ірини Ігнатенко, історія про те, як жили, любили, кохалися, одружувалися наші з вами бабусі, дідусі. Дуже цікаво почитати. Юліана Кепкеп, коли я впала з неба, історія дівчини, яка потрапила в авіакатастрофу над амазонськими джунглями, і їй вдалося вижити. Вона розповідає, власне, про те, як вона змогла це зробити. Наука сторітелінгу дуже рідкісна річ, тому що тут дуже мало води і багато корисного контенту щодо сторітелінгу. Демон Проспера, готична історія про потойбічників і різних демонів, яка мені не дуже зрозуміла була. Гімн Айн Ренд, якщо хочете почитати «Атлант розправив плечі», але шукайте коротшу версію, то ось вона, 60 сторінок, повість переказує <laughs> все, що було в Атланті. Жартую, але там дійсно щось схоже. Шандор Марай, «Свічки догоріли», дуже коротка філософська історія, чимось схоже було на Ішігуро. Крістін Генна Соловей, історія одна з найкращих теж минулого року, яка розбиває серце. Це історія родини, яка проживає Другу світову війну у Франції. Емілія Гарт, «Непокірні», не дуже спрацювала зі мною ця історія. Вона розповідає про трьох жінок, які пов'язані певною лінією, в різні часові проміжки. Квіти для Елджернона — дуже хороша історія, але шкодую, що вона не трапилася мені так років у 17. Колекціонер Джона Фаулза, напружений психологічний трилер про маньяка і його жертву. Бібліотекарка з Аушвіцу — історія, як ми розуміємо, про Аушвіц, але вона видалася трошечки непереконливою через, мені здається, недовершену майстерність автора. Другий том Лор Олімпус. І що тут скажеш? Я дуже люблю цю історію і не хочу, щоб вона <laughs> завершувалась. А зараз розповім вам про книги, яких я вже або позбулася, або які читала в електронному форматі, але не купувала в паперовому, бо не сильно вони мені сподобались, або я ще не встигла це зробити. Отож, поїхали. Фенні Флег, Різдво з червоним кардиналом. Нагадую якийсь передріздвяний голлівудський фільм, в якому всі залишаються щасливими. З імені Джошуа Ферріс — це історія про чоловіка, якого спіткала хвороба, коли його тіло постійно прагне кудись іти, і про те, що з ним стається в результаті. Цікава задумка, але якесь не дуже цікаве виконання. Кров і мед – це друга частина циклу про змія і голуб. Там ще більше накаляється пристрастей, ще більше подій і більше перипетій вас чекає, тому дочекайтесь, я теж ще чекаю в папері цю книгу. Останнє, що він мені сказав, трилер, який пройшов абсолютно повз мене і нічим особливо не запам'ятався, не зрозуміла, чому навколо нього стільки хайпу. Зникнення аптекарки, якщо обирати найгіршу книгу року, то, мабуть, це була вона. Мене абсолютно дуже сильно дратувала головна героїня, і все, що відбувалося в книзі, було також дуже нелогічним, як на мене. Морг Наталки Доляк. Ось ця книга теж може посперечатися за <laughs> місце найгіршої книги року, але не тому, що вона погано написана, це досить непоганий детектив, але мене дуже дратувала головна героїня і її ставлення до всіх навколо. Нагострені лези Наталки Ліщинської. Непогана задумка про два світи, реальний і віртуальний, і те, як вони борються за людей. Коефіцієнт поцілунку — дуже гарячий ромком, який мені видався не дуже банальним. Червона стрічка, книга, яка от-от вийде у видавництво РМ, позиціонується як підліткова історія про перебування у концентраційному таборі, але насправді це дуже доросла і дуже класна історія, яка точно розіб'є вам серце. Клуб убивств по четвергах — милий детектив, в якому мене дратували абсолютно всі учасники. І детективна лінія мені якось теж не дуже сподобалась. Смерть місіс Веставей теж от нещодавно вийшла у РМ. Це не найкращий трилер Рут Веа, який я читала, але він теж непоганий, якщо любите атмосферу ось цих покинутих похмурих готичних будинків. Для стосунків потрібне двоє Володимира Станчишина, в принципі, непогана книга, непоганий нонфік для якогось ширшого розуміння того, як ми взаємодіємо з людьми іншими у наших стосунках. Друзі, ну і власне це все. Це всі були книги, які я читала у 2023 році. Неочікувано їх виявилось багато, це поки що мій рекорд. Я обов'язково підготую для вас відео, в якому детальніше розкажу про найкращі книги минулого року. І скажіть, чи додавати там блок про найгірші книги, чи хочете ви про це слухати, чи прочитали і забули. Я тут вся <laughs> обросла стопками книжечок, піду розставляти їх назад на полиці. А вам же дуже дякую за перегляд, особливо дякую моїм спонсорам на YouTube і BuyMeACoffee. Дякую, що дивитесь, підписуєтесь, лайкаєте. До зустрічі у нових відео. Па-па!